Доброго дня! Розглядаємо номер 13.3 за тему ознаки подібності трикутників. На сторонах КЛ і КН трикутника КЛН відповідно позначено точки А і Б, так що КА дорівнює 2 третіх КЛ, КБ дорівнює 2 третіх КН. Доведіть, що трикутник КАБ подібен до трикутника КЛН. Добре. Ну, робимо малюночок КЛН. На стороні КЛ відмічаємо точку А, на стороні Н точку Б. І поєднуємо, у нас отримається трикутник. Так, дано трикутник КЛН і трикутник КАБ. Так. КЛ і КБ 2 третіх КН. Так, доведення. Розглянемо трикутник КБ і трикутник КЛН. КА відноситься до КЛ як 2 третіх КЛ до КЛ. Це скорочується 2 третіх. КБ відноситься до КН як 2 третіх КН до КН. КН скорочується, буде 2 третіх. Тобто наші сторони пропорційні. І кут К спільний. Тобто он є і в тому, і в тому трикутнику. Значить, маємо трикутник КАБ подібен до трикутника КЛМ за двома сторонами і кутом між ними.
Так, розглянемо номер 13.11. Чи подібні трикутники АБЦ і трикутник А1, Б1, С1, якщо АБ відноситься до БЦ, до СА, як 4 до 3 до 7, А1, Б1 дорівнює 8, БЦ дорівнює, ой, Б1, С1 дорівнює 6 і А1, С1 дорівнює 14. Ну, ми бачимо, що АБ відноситься до БЦ як 4 до 3, БЦ до СА як 3 до 7 і АБ до СА як 4 к 7. Так, теперь попробуем, посмотрим. А1, Б1 к Б1, С1. Это 8 на 6. Можна скоротити на 2, буде 4 третіх. Тобто співпадають. Добре. БЦ до СА, это, ой, B1, C1 до C1, А1, 6 до 14. Скорочуємо на 2, буде 3 сьомих. Так, і АБ до А1, Б1 до А1, С1. 8 до 14. Скорочуємо також на 2, 4 сьомих. <clears throat> Співпадають наші коефіцієнти подібності, тому трикутники АБЦ подібен до трикутника А1, Б1, С1 за трьома сторонами. Так, друге. Також треба перевірити, подібні трикутники чи ні, але нам далі вже кути. Так, значить, ну, нехай х коефіцієнт пропорційності.
І тоді кут А дорівнює 2х градусів, кут Б 3х градусів і кут С 4х градусів. Сума всіх кутів дорівнює 180. Так, это у нас 9х. Х20. Так, значит, угол А у нас будет 40 градусов, угол Б 60 и угол С 80 градусов. А за нашою умовою угол А1 20 градусів, а угол Б1 50. Тобто в нас немає рівних кутів, тому трикутники не подібні. Тому трикутник АБЦ. Так, сделаем не подіб. Ну, такого нету значка, поэтому пишем не подібен. Не подібен. Нет. Трикутник АБЦ і трикутник А1, Б1, С1 не подібні. Краще так. Номер. Ой. Куда? Так, номер 13.13. На малюнках 13.8-13.10 знайдіть подібні трикутники та доведіть їхню подібність. Розглядаємо малюнок 13.8. <clears throat> Так, що ми тут маємо? Розглянемо трикутник БЛК і трикутник БЦА. Кут L дорівнює куту С за умовою. Кут Б спільний. Маємо, що в обох трикутниках є два рівні кути, тому трикутник БЛК подібен трикутнику БЦА за двома кутами.
<clears throat> Так, розглядаємо малюнок 13.9. Угу. Розглянемо трикутник. Так, ПМТ і трикутник HKN. Що ми тут маємо? Нам дали кут, ну пусть он будет М, 110 градусов, так как нам там букву не поставили. Значит, кут М плюс кут ПМТ, їх сума буде 180, як суміжні. А кут ПМТ буде дорівнювати 180 мінус 110, 70 градусов. Так? И у нас получается, что этот угол ПМТ будет равен углу К, 70 градусов. И у нас есть ПМ, которое равно МТ. Так. И КH, сторона, которая равна стороне КН. Так, і ми розглянемо їх відношення. Сторона ПМ відноситься до КH, як МТ до КН. І наші кути ПМТ дорівнює куту К, тому трикутник ПМТ ми писали, да? Подібен трикутнику HKN за двома сторонами. І кутом між ними. Так, малюнок 13.10.
<clears throat> Розглянемо трикутник АБЦ і трикутник ФТЦ. Значить, кут Б дорівнює куту Т 90 градусів, і кут С у нас спільний. Спільний. Тому трикутник АБЦ подібен трикутнику ФТЦ за двома кутами.